Сижу і думаю, яку технологію зйомок треба зробити для тої цегли. Тому що щось вона взагалі не залітає ніякий ролик. То ли її кидати ту цеглу, то ли я не знаю, що взагалі видумати. Тому що заходить все, і опалення заходить, і профлист заходить, і металочерепиця заходить, сітка з желоба взагалі вона залетіла там на. А цегла ручної формовки щось взагалі не хоче залітати зовсім. То ще можна плитку з неї зрізати. І в нас її є вибір на Клочківській сто дев'ятнадцять А, то клінкерна. Вон дивіться скільки. То на планшетах нарізана як плитка вона може бути, і може бути як цегла. Дуже багато її вибір. Ну, по ціні вона, звісно, дорога. Ну ладно, тут у нас в Харкові там тяжковато, да, її купляти. Ну, але далі туди, в Україну, в центр, на захід. Чого той ролик не залітає туди? Контент ведеш українською мовою, щоб летів по Україні. І з цеглою щось не очень. Даже металочерепицю вже в Києві купили. Систему опалення купили в- на Волинь. А цегла щось не йде.